Доброго дня, заходьте, будь ласка. Угу. Тобто зжимається, розжимається. Ставиш в любу позу, яку хочеш. Міняються насадки, це знімається. І ти десь гупнутись, стукнутись, якби то не больно буде, якби все нормально. З 24 числа ми потрохи відбивали противника, потрохи він піджимав, і згодом, згодом, згодом ми відходили, відходили і вже потрапили в сам Маріуполь. Тобто нам сказали, що захищати місто любою ціною. Ми зайшли, окружили Маріуполь і вже держали якби з усіма побратимами. Це і Державна прикордонна служба, і Національна гвардія України, 56-та бригада, 17-й танковий і ще багато хлопців. І всі ці підрозділи, можна сказати, розмістилися на заводі Ілліча. Тобто там був, так можна сказати, штаб. І всі підрозділи просто взяли Маріуполь так як кільце і не давали противнику, щоб він пройшов у місто. І згодом противники за авіації, 24/7 була авіація і багато масованих ударів гаубиць і мінометів, артилерії, всього, ну, всього там було. І потрохи ми відходили, відходили, і вже десь 4.04 я отримав поранення. Я почув свист міни і прилетів 152-й в 5 метрах від мене, і я сховався за дерево. Почувши свист, я сховався за дерево і упав ззаді мене. Ногу зразу відірвало осколком, а в руці дуже багато було відкритих переломів, осколків і таких ще внутрішніх переломів. І мене відвезли в підвал, там, де розташовувалась наша медична рота тоді. І там вже я лежав до 12-го. 12-го вже, ну і тоді нічого не було, в принципі. У нас на той момент артилерії вже не було. І 12 числа всі 300, це поранені, і медична рота, і ті, хто обороняв, виходить, сам наш завод, іменно там, де медична рота розташовувалась, тоді нас взяли в полон, а ще частина бригади і хлопців прорвалася на Азовсталь. Коли нас забрали, виходить, Нас звезли, виходить, в один ангар здоровий, всіх звозили туди. Мене в той вечір повезли в Новоазовськ. Новоазовськ районну лікарню. Нас, виходить, питали з 7 вечора до ні, да, з 7 вечора до 6 ранку. Тобто там були і викрутки в ноги, і в п'ятки, і шокери були, і просто масовані удари, і стяжки були, і все, що можна, так сказати, можна було знайти в машині, все було. Ми в Новоазовську, у мене пішов перший сепсис. У мене було зараження крові. Наші медики молодці, вони робили все, що можна було робити, але антисанітарія, пиль, ну так як в підвалі. Приходи, прильоти є, і ця штукатурка вся падає на нас, на відкриті рани, то якби, ну, понятно, із-за чого воно буде. І в полоні в Новоазовську мене, я сказав, що мені дуже погано. Десь через пару часов я вже лежав білий, просто вже виключався, я пам'ятаю, так як мельком, як кадри якісь. Вони поміряли температуру, була 40, вроді би, 40 з чим-то. І взяли з пальця вроді би кров, і через час він приходить з бумажкою і каже: в тебе є два вибори. Або ти ставиш галочку, або щось ось до тут робиш, ну, типу, підписуєшся, або ти, каже, через 2-3 дня помреш. Почалася операція. Я дуже тяжко з нею виходив. Я чую, що до мене говорять. Все, операція закінчена, вставай, мені пощочини там б'ють. Я якби це все чую, але дихати не можу, і якби нічого сказати не можу, і очі закриті. Не можу взагалі нічого. Я час отак пролежав, потім я потрохи почав відкривати. Якби мозг працює, все розумію, все розумію, але дихати не можу і взагалі так. І якось в мене перший раз таке. І потім я, коли вже прийшов до себе, я побачив, що в мене стоять 3 чи 4 пакета з кров'ю, тобто було дуже мало крові. І потім мене забрали, відвезли. Я вже повністю мені руку отак от відрізали. Потім в Донецьку, потім в Таганрогі, і потім вже на Крим і на обмін. Хорошо.
Ну, все.
Все, ти поучаствувала в інтерв'ю.
Позвонив, коли його забрали на Запорожжя.
От, і на другий день ми поїхали, знайшли машину, поїхали на Запорожжя. От, і забрали його, побула там ще 2 дня з ним в лікарні, щоб його трошки поставили там більш-менш, щоб він відійшов. І забрали на Одесу сюди. І тут ми його лікували. І то, що ми пережили ну, з тої пори, як він був в полоні, знаючи, в якому він стані був, це, звісно, дуже було тяжко це все переживати. Я практично взагалі ні з ким не общалася, не старалася і не брати ні телефон, ні, ну, вообще, ну, просто то, що мені треба було робити, дзвонила кругом, куди могла. А коли зателефонували, то, звичайно, були емоції, ну, просто не передати.
З Запоріжжя мене через 4 дня перевезли в Одесу, в наш одеський госпіталь. Мені зробили в Запоріжжі операцію і в Одесі 11 операцій зробили. Коли мене привезли тільки в Одесу, я ще переживав на той момент, як вона мене восприйме. Тобто я вже без руки, без ноги. І я з нею говорив, кажу, що може ти молода, говорю. Да, говорю, це. Та й буде легше і тобі, і мені, каже. Но вона мені напхала трошки цей. <laughs> Я зрозумів, що не варіант. У мене в палаті було щось 13 чоловік чи 14, щось таке. Я лежу, у мене здоровий букет квітів і кільце стоїть. Вона заходить і ззаді, наверно, чоловік ще <laughs> з 10. Коротше, в неї не було вибору. <laughs> Ми вікна забарикадірували.
Ласка, як пережили звістку про те, що та ні, мають бути на руках.
Я заходжу в палату, Роман лежить з букетом красивим. Я підійшла, обняла його, і він витягує колечко. Зробив мені предложення, і я пам'ятаю, як сьогодні з переляку навіть перелякалася і дала обидві зразу руки.
Молодчина, молодчина. Вообще. Просто умница.
Попав в Київ, в протезний без обмежень в Києві. Там мені спротезували ногу, я вже навчився ходити там, вчили ходити. Це десь вже місяця півтора-два зайняло, може менше трошки. І відти вже, як я нормально ходив, мене взяла волонтерська компанія Revive Soldiers of Ukraine, яка знаходиться в Америці. Відправила мене в Орландо, Флорида. Там директор цієї компанії Ірина Віщук. І я в неї жив, і якби там уже мені поставили ногу ще одну. І вона купила мені біговий протез. Це дуга, як ресора йде. Купили біговий протез і потім відправили в Філадельфію. <clears throat> І в Філадельфії я вже займався реабілітацією та рукою.
So Marines, help me welcome Roman Hornetsky.
Цю нагороду я навіть не знав, що мені будуть її вручати. Просто був захід один. Кожен рік в Нью-Йорку збираються ветерани морської піхоти. Це і морські котики, і десантура їхня, і ще пару підрозділів, які всі ветерани. Це спеціально роблять для них, для ветеранів. Я просто сидів з ними за столом, і вийшло так, що почали оголошувати, ну, цей захід, тобто розказувати там щось по-англійському, я там не все добре розумів. І чую, що щось розказують за мене. Тобто я почув Маріуполь, почув ще декілька слів, і я якби почав так прислуховуватись. І, оказується, вона розказувала мою історію. А потім вона попросила, щоб я вийшов, всі почали аплодувати. Морські піхотинці вистроїлися в ряд і з двох сторін обходили мене і обнімали, там, аплодували мені. Так що я навіть не знав.
Одна габаритна така упаковочка подарунків їде на 36-ту бригаду. Ще одна їде хлопцям. І ще одна.
Надо обзвонить парней наших общих знакомых. Надо поинтересоваться на данный момент, в чем они нуждаются, в первую очередь. Может, термухи какие-то.
А в какие сроки они доставят это все?
Но я думаю, так как и аптечки, то есть где-то, думаю, недели 3 и оно у нас будет. Ось так і проходять мої дні після моєї реабілітації. Тобто займаюся вже такими справами по своїх каналах, які я здобув вже в Америці. Дзвоню людям, люди хочуть допомогти. Я збираю інформацію від хлопців, що їм дійсно потрібно. Мрії дочекатися всіх хлопців з полону і відсвяткувати нашу перемогу.